Гноми Великої бібліотеки. У цьому відео продовження пригод бібліотечних гномів. Підпишіться та поставте вподобайку, якщо вам до душі дивовижні історії. І ми разом вирушаємо в цю нову магічну подорож. Короткий зміст попередніх глав. Поруч із нашим світом існує інший – Емаріум, де все має своє віддзеркалення. Так і найвеличніша бібліотека там – це Тал'Аморія з чотирма вежами і безліччю таємниць. Тут мешкають бібліотечні гноми, маленькі хранителі великого порядку. Серед них Патрік з секції детективів і його друг, історик Піт. Однієї ночі спокій зруйнувало загадкове згасання світло добробуту, серця бібліотеки. Бургомістр Румус назвав це випадковістю, та Патрік відчув інше. Разом із подругою Ірією друзі розмовляють про появу холдингу винахідників на чолі з пихатим Марсом Артіконом, що відмовився від сили світла і відкрив тривожне джерело енергії. Саме тоді з'явилася відчайдушна Зої з секції пригод з новинами. Бургомістр скликає збори, де холдинг представить свою пропозицію. Патрік із Зої відправляються до зорезнавців за порадою. Глава 3. Тінь безодні. Епіграф. Печать мудреця тримає зло міцно, доки чиясь гординя не піднесе ключа. Зі звідника Тал'Аморії, книга 3, розділ 5. Купол обсерваторії світився сріблом, а зорезнавці, не відриваючи погляду, вдивлялися в нескінченну глибину неба. Телескопи стояли по всій окружності залу, фіксуючи найменші зміни у світлі далеких світил. Патріка й Зої зустрів мудрий гном із довгою сивою бородою, одягнений у мантію глибокого синього кольору і розшиту дивними срібними знаками. Це був Селестор, зорезнавець і хранитель давніх знань. «Чим зобов'язані візиту, любі друзі?» – запитав він, лагідно приглядаючись до гостей. Патрік витягнув із кишені стару пожовклу газету «Хроніки бібліотеки» і розгорнув її на одній зі статей. Пане Селестор, 50 років тому у цій статті ви передбачили період турбулентності і страшні випробування для нашого світу, процитував він дослівно. Що ви мали на увазі?
Старий гном зітхнув і провів пальцями по срібних візерунках на рукаві. Ах, юний друже, тоді ми дослідили рух планет та їхній вплив на реальність. І вже тоді було зрозуміло, нам не уникнути бурі. Коридори затемнень, ретроградність планет, спалахи нових наднових зірок – усе вказувало на початок радикальних змін. І коли, на вашу думку, це мало початися? У статті вказано не пізніше, ніж за 50 років. Та це ж зараз! Випалила Зої. Селестер хмуро кивнув. Так, але тодішній головний бургомістр бібліотеки відмовив мене від подальших публікацій. Не нагнітай страху, сказав він. Зої стисла губи. Але що могло стати матеріальним втіленням цієї турбулентності? Ви припускали щось подібне? Продовжував Патрік. Селестер задумливо провів рукою по своїй бороді. Будь-яке потрясіння розхитує тканину реальності. Що здатне прокинутися від цих невидимих поштовхів? Зорезнавець розвів руки. Лише те, що споконвіку дрімає у сутінках. Зої стривожено зиркнула на Патріка, та він не зупинявся. А чи є в бібліотеці отаке от щось? Щось, що дрімає у сутінках і може прокинутися? Селестер м'яко усміхнувся, ніби радіючи розумності співрозмовників. Так, розумний юначе, є. Це запечатані книги, небезпечні знання, сховані за сімома печатями. Вони зберігалися у вежі особливого призначення, але рівно 50 років тому кілька з них зникли. Кілька? Перепитав Патрік, відчуваючи, як холодок пробіг спиною. Кажучи точніше, мені відомо про сім. Селестер примружив очі. Де вони можуть бути зараз, як гадаєте? Швидше за все розкидані по різних секціях бібліотеки, заховані між звичайними книгами. У кожному жанрі завжди є знання, що можуть бути одночасно корисними і руйнівними. Зої схилила голову набік. А як їх упізнати? Є якась особлива ознака? Селестер достав старий фоліант, розкрив на відповідній сторінці і прочитав вголос.
Запечатані книги – це найнебезпечніші томи, що коли-небудь зберігалися у великій бібліотеці Тал'Аморії. Вони містять знання, які можуть змінити хід історії, принести велике благо або жахливу руйнацію. Походження. Створені найдавнішими мудрецями та магами. Ці книги запечатані спеціальними чарами, щоб їх зміст не потрапив до рук непідготовлених чи злих істот. Особливості. Відрізняються металевим торцем мідного кольору та нерозривними сторінками, що не горять у вогні і не мокнуть у воді. Розташування. Зберігаються у вежі особливого призначення, хоча деякі томи останнім часом було втрачено або викрадено. Легенди кажуть, що той, хто відкриє запечатану книгу, ризикує втратити відчуття реальності довкола себе. Селестр закрив фоліант, і срібні знаки на його мантії наче згасли разом зі словами. «Бережіться, друзі», – лагідно мовив він, усміхаючись у бороду. «Серце підказує мені, ми ще зустрінемось». Патрік і Зої низько вклонилися зорезнавцю, подякували і вирушили назад. Купол обсерваторії ще довго сяяв їм за спиною, немов останнє світло перед невідомістю. Канати спадали в темряву залів, і друзі поволі спускалися, відчуваючи, як слова Селестра ще відлунюють у серцях. Навколо, немов дрібні сузір'я, спалахували вогники, освітлюючи їм шлях. У сяйві лампадок чекали Ірія і Піт. І Патрік, ледве торкнувшись полиці, випалив про книги, що можуть змінити долю світу, і про тінь бурі, яка вже підкрадається. «Ой!» – зойкнула Ірія у відповідь на розповідь друзів. Щось схоже вже було у 1679 році і у 1700-му, почав було бурмотіти Піт. «Піт, припини!» – шикнули всі на Піта, ніби якщо він припинить, то й усе жахливе теж припиниться. І похмурі гномики розійшлися по своїх домівках. Того ранку всі друзі заснули в тривозі. Сон був неспокійним. Зої снилося, ніби бібліотека затягується у вир, а між стелажами блукають тіні, нашіптуючи незрозумілі слова. Ірії наснився жахливий сон про те, що всю їхню секцію виганяють з бібліотеки. Піт бачив уві сні, як минулі жахливі історичні події оживають просто тут, у бібліотеці, змінюючи все довкола. А Патрік бачив, як крізь темряву проступають мідні візерунки, що складалися у химерні знаки. І хоч щоразу, коли він намагався їх роздивитися, все розчинялося і тануло у повітрі.
І вже наступного вечора всіх гномів скликали на загальні збори. На платформі, що висіла в повітрі на перехресті головних бібліотечних коридорів, зібралися всі мешканці. Гамір поступово вщух, коли на підвісну трибуну ступив Марс Артікон, офіційний оратор. Поруч із ним стояв сумний бургомістр. Його зелений плащ здавався важчим, ніж зазвичай, а на чолі залягли глибокі зморшки. Але найбільшу увагу привертав ще один гном – рудий, конопатий і старий. Його очі були гострі, мов лезо, а усмішка надто самовпевнена. Він стояв рівно, з легким нахилом уперед, ніби вже готувався до перемоги. «Друзі!» – урочисто виголосив Марс Артікон, розвівши руки, немов охоплюючи весь зал. «Сьогодні я представляю вам Отто Лампа!» Рудий гном зробив крок уперед, гордо випрямивши плечі. «Ефективність – ось що робить нас великими!» Його голос лунав різко, мов удар дзвону. Слова прокотилися залом, змушуючи когось схвально кивати, а когось насторожено стискати губи. І в цей момент Патрік помітив її. На поясі Марса, трохи захована під складками мантії, темніла книга. Її торець виблискував міддю. Патрік відчув, як у нього перехопила подих, одна з тих самих запечатаних книжок. Він швидко зиркнув на Піта, той теж її помітив. Їхні погляди зустрілися. «Треба роздивитися назву», – прошепотів Патрік на вуха другові. Тим часом виступ рудого Лампа тривав. Для того, щоб бібліотечні гноми стали великими, щоб разом ми вдосконалили технічні системи постачання енергії і підняли відсоток впливу на поле можливості з 10 до 100%. Тут він зробив ключову паузу, витримав її і продовжив. Я пропоную переобрати бургомістра наступного тижня. Він змахнув правою рукою, ніби звертаючись до самих зірок. Гноми невдоволено загомоніли, та дехто раптом заволав: «Правильно!» Тут знов втрутився Марс. Ми все життя працюємо на світ людей, виправляємо їхні похибки, а вони досі моляться своїм богам. Чи знають вони взагалі про тих, хто їм допомагає? Чомусь згодних ставало більше. Ми зробимо так, щоб нас поважали. Яка нісенітниця, зітхнула Ірія. Вони що, грибів переїли? Пирхнула Зоя.
Так чи ні, але це відбувається просто зараз. Треба щось робити. Патрік зітхнув і зиркнув на друзів. Марс продовжив з тріумфальним виразом обличчя. Наш холдинг винайшов нове джерело живлення – код ПВО. Тепер нам не потрібно світило добробуту. Зараз ми продемонструємо вам його роботу. Раптом купол накрило чорним екраном, і звідкись збоку спалахнули отруйно-зелені прожектори. Гноми зіщулилися від несподіваного світла. Так, для наших очей це трохи незвично, тож вам потрібно придбати спеціальні окуляри, як у мене. Рудий Ламп демонстративно начепив чорні окуляри. По краях рядів із гномами з'явилися служники у чорних мантіях із отруйно-зеленими блискавичками і почали роздавати всім темні окуляри. У цій невеликій метушні Патрік пробрався ближче до трибуни, вийняв бінокль і, попри отруйне світло, що різало очі, встиг роздивитися назву книги, коли Марс рухався по трибуні. Темна матерія. Патрік видихнув ледь чутно. Наступний тиждень перевернув усе з ніг на голову. Ламп і Марс виявилися не просто голосистими балакунами. За ними стояла ціла зграя посіпак, що з кожним днем діяли впевненіше. Найгучніший серед них Клопі Пенс, вусатий і пихатий, завжди мовчазний сам на сам, але в компанії ставав грізним і гавкучим критиком усього застарілого. Поруч завжди човгав Літхов, професороподібний тип у потертій мантії, що невпинно бубонів нісенітниці з таким виглядом, ніби проголошував наукові прориви. І хоч усі розуміли, що він верзе дурниці, деякі починали кивати, бо казане звучало складно. А складне, як відомо, часто приймають за розумне. Велонаглядачі, що мали охороняти порядок у бібліотеці, поступово перетворювалися на мовчазну армію Лампа, який почав відверто керувати ними. А сам без зайвих церемоній заявив про намір стати наступним бургомістром. Спершу це здавалося абсурдом, але з кожним днем усе більше гномів мовчки з цим погоджувалися. Дехто звикав, дехто починав вірити. У секції історії зітхали. Ну що ж, іноді революції трапляються заради еволюції. У секції економіки точився справжній розкол. Половина хапалася за голову, інша підтримувала новий курс. Ефективність і порядок Лампа, динаміка Марса та методичність Клопі Пенса.
А в секції пригод не сперечалися. Там чистили спорядження і мовчки готувалися до гіршого. І тоді настало голосування. Його провели за новими технологіями миттєвого підрахунку, результати яких чомусь були відомі ще до початку. Звісно ж, переміг Отто Ламп. Золота трибуна піднялася в повітря й у залі запала тиша. Ламп ступив уперед. Його голос лунав, мов удар молота по ковадлі. Відсьогодні починається ера величі гномів. Він театрально розкрив руки, наче обіймаючи весь зал. Ми більше не будемо зватися просто гномами. Це надто дрібно, надто буденно для тих, хто тримає у руках долю світу. Відтепер ми гномеліти. Поєднання гном і літера. Бо саме ми, хранителі слова і письма, що стоїмо на вершині цивілізації. Але це гноми-літи, бо ми не просто зберігаємо знання, ми їхня сила і їхнє майбутнє. Тож ми гном еліти. Він нахилився вперед, і в його голосі зазвучала сталь. Пам'ятайте це, гномеліти, бо ніхто і ніщо не зупинить нас на шляху до величі. І я цю велич вам поверну. Час змін настав. І зміни почалися, хай їм грець. Світло добробуту, що щоночі заливало бібліотеку м'яким золотавим сяйвом, тепер вмикали лише тричі на тиждень. Гноми більше не прокидалися в теплому світлі знань і спокою. Новий режим оголосив: світло неефективне, зелений спектр, колір інновацій. Тож тепер усі мешканці бібліотеки жили в отруйно-зеленому мареві, що струменіло зі стель ламп Марса. Зелень наче пронизувала все навколо, викликала головний біль, але всі були зобов'язані носити темні окуляри зі спеціальним фільтром об'єктивності, так Марс назвав їх. Гноми в них бачили світ ніби однаково, без тіней, без відтінків, без нюансів. А тим часом Клопі Пенс, уже у ранзі радника зі структурних рішень, взявся до великої перестановки секцій. А він був одержимий контролем, списками і оптимізацією простору. Найбільше його дратувала секція любовних романів, де мешкала Ірія.
Ця секція – ганьба для гномської раси, вигукував Пенс, стоячи на табуретці перед картою бібліотеки. Треба її переселити, поміняти місцями з секцією паразитології. Там принаймні йдеться про виживання, а не про солодкі дурниці. Його логіка звучала абсурдно, та в новому світі абсурдність часто маскувалася під інновацію і день за днем ставала нормою. Депортацію кохання було призначено на четвер. Ірії та її сусідям наказали підготуватися до переїзду. Полички з віршами, балади, любовні листи – усе мало зникнути з центрального крила. Та не так сталося, як гадалося. Вже в середу по периметру вежі манускриптів з'явилася тінь. Брудна, сіра, холодна. Вона стікала стінами, як старе павутиння, і ніби шепотіла. Іноді ця тінь утворювала обличчя, яке проминали, ледь встигавши заговорити, тож навколо чулося тільки зловіще шипіння. Де тінь торкалася стін, кольори зблідли, наче їх висмоктали. Яскраві фрески втрачали барви, золоті орнаменти тьмяніли, тож в просторі залишалася лише сірість, а в повітрі тремтлива сирість. Гноми, що чергували поблизу, раптово почали забувати, як звати їхніх сусідів. Щось прокидалося. І то було не з романтичних секцій. То було з похмурої безодні. Далі буде. Підпишіться, аби не пропустити продовження цієї магічної історії і дізнатися, що станеться в Тал'Аморії. А для щоденної порції чарівного затишку бібліотечних гномів приєднуйтесь до мого проєкту «5 речень за кавою» у Фейсбуці, посилання на який в описі до цього відео. Дякую, що були сьогодні зі мною. Зустрінемося наступного тижня. З вами була Yuliia Галлез. До зустрічі!